Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про те, що український спецназ висадився поблизу реакторної Курської АЕС, а основні сили уже знаходяться в п'яти кілометрах від станції. Операція по звільненні і обміну атомної електростанції розпочалась. Інженери здали підземні тунелі. Хлопці прорвалися, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Україна має можливості, щоб змінити розвиток подій у всій російсько-українській війні, взявши під контроль Курську атомну електростанцію і знизивши ядерну ескалацію Росії. Таку думку висловив перший заступник секретаря ер ен бе о у дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках Степан Гавриша в ефірі Апостроф ТВ. За словами Гавриша, операція Сил оборони в Курській області ер еф стала блискучою операцією України. Сталося те, що повинно було статися за законами ведення війни. Сторона, яка не зможе почати воювати з агресором на його території, завжди програє війну. Україна намагалася перенести війну на території Росії за допомогою західної зброї і ракет. Однак американці і британці не дозволяють їх використовувати. Також використовувати ми при таких російських добровольчі корпуси для рейдів на території Росії. Тож було зрозуміло, що рано чи пізно це має статися на найбільш незахищеній території ворога. Операція Сил оборони стала несподіванкою для ворога і шоком для Путіна, який був впевнений, що Україна не здатна на проведення таких операцій, а Захід заборонить Україні їх проводити. Не менш блискучою була і дезінформація, яку поширювало українське військово-політичне керівництво. Не так давно ми скаржилися, що в Україні немає озброєння для чотирнадцяти бригад, що у нас складно з мобілізацією, також ми сильно відступали на Сході. Все це перекрило Москву, що в Україні немає резервів для подібних операцій, пояснив Гавриш. Він назвав власне бачення цілей цієї операції. Зараз виникає питання, яка ціль цієї операції. Перша – примусити Путіна зрозуміти, що війна не завершиться на території України і вона буде продовжуватися в Росії, а також поставити питання про відповідність Путіна перед росіянами за їхню безпеку і показати його неспроможність впливати на ці процеси. Друга – відволікти певну частину бойових ресурсів із сходу на оборону Курської області. Як ми бачимо, поки що цього не сталося. Путін вважає, що йому вдасться справитися із ситуацією за допомогою строковиків та прикордонників. В реальності силам оборони зараз протистоять десять-дванадцять батальйонів росіян чисельністю п'ять-шість тисяч бійців, які не можуть стримати просування українців. Очевидно, Путін вважає, що Україна не зможе логістично підтримувати цю операцію і продовжувати наступальні дії, і вичікує, коли Росія підготує резерви, щоб завдати удару. Третя ціль – інформаційний ефект цієї операції, адже Путіна постав як слабкий президент, пояснив Гавриш. Також він спрогнозував, Як може розвиватися операція на території Російської Федерації далі? Я думаю, що ми будемо закріплюватися на цій території на певних логістичних дистанціях, які дозволять нам забезпечувати Зе Ес У усім необхідним. Якщо ми в Кринках на Херсонщині були півроку, куди на човнах підвозили боєприпаси і дронами скидали необхідне, то тут значно простіше, і ми зможемо тривалий час підтримувати високий рівень ескалації всередині Росії, що суттєво змінить розвиток всього треку воєнних подій у цій війні, заявив експерт. Гавриш також висловився з приводу позицій західних союзників України і їхньої заборони бити західною зброєю по Росії. Феноменальна ситуація Україна показала, що путінські червоні лінії, які намальовані швидше у Вашингтоні, ніж у Москві, є прозорими і взагалі не працюють. На Заході після безпричинної неспровокованої агресії проти України сприймають поведінку Путіна як соціопатичної, досі остерігаються використання Росією ядерної зброї, хоча великі військові аналітичні центри вже спрогнозували, що це ні до чого не призведе, а лише змусить Захід зайнятися персонально Путіним. Україна своїм вторгненням в Курську область зламала цю червону лінію, але Захід не може ніяк зрозуміти, чим це завершиться. Зараз розгорнулася велика дискусія, чи варто Україні захоплювати Курську атомну електростанцію, нести відповідальність за безпеку на ній, а також давати Росії привіди звинувачувати нас в тому, що ми ядерні терористи. Курська АЕС – це мама Чорнобильської станції, але вона не має достатнього захисту. Це така собі атомна бомба на території Росії. Якщо там заборонять використовувати ракети Атакамс і ракети Storm Shadow, зате нам не забороняють використовувати Хаймерс. У нас є далекобійні САУ і у нас є наша точка У. Ми можемо тримати під контролем і загрозою удару Курську АЕС, як і Росія діє, до речі, відносно нас. Росія не наважиться завдати ядерного удару, знаючи про загрозу для Курської АЕС, а це зовсім інший рівень ефективності протистояння ворогу. Таким чином, і без американської зброї війна закінчиться, і для Росії настане нова реальність, пояснив він. При цьому Гавриша згадав про домовленість Росії з Іраном про достачання двох типів балістичних ракет. Як ми знаємо, Шойгу домовився з Іраном про постачання балістичних ракет двох типів іранського виробництва і Р С З О, і що є сучасною потужною зброєю. Наскільки я знаю, вирішується питання про постачання цієї зброї найближчим часом. Північно-корейські ракети, про які говорили, що вони ніколи не будуть передані Росії, вже б'ють по українських містах, тож Заходу доведеться ухвалювати це рішення про зняття заборони на удари далекобійними ракетами. Апостроф і не тільки Байдену, а й Камалі Гарріс. Тож Байден зараз постане перед вибором, який він хоче залишитися в історію президентом С Ш А, який залишив у спадок пожежу війни, чи рішучим президентом С Ш А, який щонайменше змінив хід цієї війни на користь демократії, додав Гавриш. Курська АЕС є однією з найбільших в Росії, але, на думку експертів, її відключення не матиме критичних наслідків. Не виключено, що роботу станції зупинять Самі росіяни. Контроль над Курською атомною електростанцією, якщо туди дійдуть Зе Ес У, не стане для Р Ф катастрофою. Детальніше про це у коментарі ен ві розповіли експерти з енергетики. Курська АЕС – одна з чотирьох найбільших станцій в країні-агресорці. Вона має чотири енергоблоки, але нині світло генерують лише два з них загальною потужністю два гігавата. Директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко пояснив, що зупинка цих енергоблоків матиме лише тимчасовий ефект. Станція у Курській області живить два гірничо-рудні басейни та один металургійний комбінат, тож знадобиться час на їх перехід на альтернативні схеми постачання електроенергії. В Росії немає дефіциту генерації, на відміну від нас. У них в цілому потужність генерації складає близько десять двісті п'ятдесят гігавата, і тому втрата двох – це не менше як один відсоток. Це до якихось критичних наслідків не призведе, підкреслив Омельченко. Доктор фізико-математичних наук Людвиг Литвинський зазначив, що енергоблоки краще не зупиняти, а від'єднати від російської мережі. Він пояснив, що роботу станції не так просто припинити, і на примусове охолодження потрібно багато часу. Водночас втрата потужності у два гігавати, зі слів експерта, буде відчутною для Російської Федерації. Я майже певен, що не будуть її захоплювати. Більш простий варіант – це від'єднати від мережі. Вони самі зупинять її, створять проблеми для своєї єдиної мережі. Нам то навіщо заходити на атомну станцію немає сенсу, зазначив фізик-ядерник, але от оточити і поміняти на ЗАЕС сенс є. Литвинський також описав сценарій, за якого ворог самостійно зупинить роботу Курської АЕС. Якщо лінії передачі будуть розірвані, то немає сенсу ганяти впусту атомні енергоблоки. Якщо ви не можете відвантажити електроенергію, то єдиний шлях зупинити атомну станцію, пояснив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.